Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Триває спеціальний ефір на хвилях Радіо ен ве. Триває він і на нашій YouTube-платформі. Туди долучайтеся, пишіть свої запитання. Далі говоримо із Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network, про ті виклики, які з'являються все більше і більше повідомлень. То про передачу балістичних ракет від Ірану, то про передачу балістичних ракет і вже підтвердження це на рівні наших західних партнерів від Північної Кореї, про продовження цієї програми. Власне, про це та не лише. Далі з Михайлом Самусем говоримо. Ви ж, як я сказав, можете писати свої запитання. Як модератор бесіди буду звертати на них увагу в Ютубі. Пане Михайло, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Давайте ми розпочнемо, напевно, з цього повідомлення, яке сьогоднішнього дня новинне, про те, що Північна Корея може продати Росії нові типи тактичних керованих ракет на додаток до тих, що вже передали, згідно із повідомленнями американської сторони. Джон Кірбі, координатор стратегічних комунікацій Радбезу Сполучених Штатів, він уже два брифінги мав поспіль. Спочатку казав, двадцять дев'ятого грудня били росіяни по Запоріжжю балістичними північно-корейськими ракетами, потім другого січня по Харкову. Вчора була заява більше як п'ятдесяти країн, фактично наших таких партнерів у межах коаліції «Рамштайн», про те, що вони різко засуджують ось таку передачу балістичних ракет. Проте, перш ніж ми перейдемо до того, що це може бути за ракети Північної Кореї, пане Михайло, от в такому геополітичному спектрі, сенсі, ви розумієте, чому наша влада навіть офіційно дуже тихо себе поводить з приводу цієї передачі? Ну, Штати двічі вже говорять, п'ятдесят країн роблять заяви, а від наших офіційних осіб, ну, якось ні сном, ні духом. Речник повітряних сил Юрій Ігнат каже, що вони не можуть ні підтвердити, ні спростувати, але я і розумію його, напевно, що тут радше не вже не галузь військових, а більше дипломатична історія, а якось Україна, яка б найбільш зацікавлена у цьому процесі, таке враження, що ми мовчимо.
Ну, по-перше, Україна теж підписала а, звернення і є однією з підписантів. Наприклад, Угорщина і Словаччина чомусь не підписали. Хотів би звернути увагу на це. А з іншого боку, дійсно, просто на тих уламках ракети, яка дуже схожа на «Іскандер», немає фактично підтвердження, що це є північно-корейська ракета. Вона відрізняється за певними параметрами, в тому числі розмірами від російського оригіналу, скажімо так, тобто це якась копія або модифікація. Але немає підтверджень, що це є північно-корейська, бо там все підтерто чи наждачкою, чи іншим засобом. Тобто немає прямого вказі... такого вказання чи підтвердження, що це є Північна Корея. Ми можемо лише, виходячи з наших аналітичних роздумів, говорити, що це Північна Корея. Я би хотів звернути тут увагу на інший аспект і, і більш, скажімо так, глобальний аспект. На мою думку, на мою, за моїми оцінками, вже сформовано військово-промисловий альянс вісі зла, якщо можна так її назвати, в якій здійснюється багатосторонній технологічний, промисловий, ресурсний, сировинний обмін між Росією, Північною Кореєю, Іраном і Китаєм. І от оце є найбільша велика, найбільша небезпека. І на це мало хто звертає уваги. А насправді що відбувається? Тобто Росія, яка торгує нафтою з Китаєм, а я нагадаю, що Індія і Китай є дев'яносто відсотків зараз споживачами російської нафти взагалі на глобальному ринку. Тобто Росія отримує юані, які може інвестувати в Північну Корею як промисловий майданчик, в якому ще є, крім всього, диктатурська система, яка диктаторська система, яка може абсолютно легко мобілізувати інженерів, робітників, будь-які можливості стосовно роботи хоч двадцять чотири години підряд. Є величезна в них можливість розконсервації тих же самих боєприпасних заводів, ракетних заводів, які певний час простоювали після розвалу Радянського Союзу і соціалістичної системи. І зараз це відбувається. Тобто юані вкладаються в Північну Корею. Північна Корея за юані, в тому числі закуповує сировину, необхідну для виробництва порохів або інших компонентів в Китаї. Відбувається ще технологічний обмін між Росією, Північною Кореєю і Іраном. І на цьому фоні з'являються ці нові модифікації ракет, в тому числі з використанням, звісно, російських компонентів, технологій, які можуть передати Північній Кореї зараз будь-що. Тобто ракети дальністю тисячу кілометрів, п'ять тисяч кілометрів, які будуть загрожувати вже не лише, наприклад, Південній Кореї, тобто, власне, на Корейському півострові, а всім країнам Східної Азії і в тому числі Сполученим Штатам. І е, таким чином і Китай вирішує свої проблеми, е, здійснюючи активний тиск на Сполучені Штати, в чому, в принципі, полягає зараз стратегічна діяльність Китаю, виштовхувати е, Сполучені Штати е, будь-яким чином і в економічному, і в геополітичному плані. І ось оце найбільша небезпека. Україна тут знаходиться на передньому краї, тому ми перші будемо відчувати результати роботи цього військово-промислового альянсу. Тобто балістичні ракети будь-яких типів, які будуть вироблятися в Північній Кореї, вони перш за все будуть з'являтися в Україні. Бо тут можна, Росія може їх абсолютно безкарно використовувати по українській території, по готелях, по українським містам, відпрацьовувати технології, десь там щось доробляти і так далі. А Північна Корея буде отримувати можливості накоплювати цей ракетний потенціал і боєприпасний потенціал, до речі, для того, щоб в один момент потім взяти і здійснити військову операцію проти Південної Кореї, яка, ну, не буде готова до відбиття там тисячі балістичних ракет в одному просто неможливо в тих реаліях того театру воєнних дій. І тому оця глобальна проблема, на яку ті ж самі Сполучені Штати, ну, одною заявою, я, я розумію, що заява Сполучених Штатів і потім підписалися п'ятдесят країн, це дуже важливо. Але мені здається, що це замало для Сполучених Штатів, які реально зараз можуть величезну проблему отримати, яка у порівнянні з проблемою мексиканського кордону виявиться, ну, просто набагато важливішою і життєво, життєво важливою для Сполучених Штатів, які загралися в свої передвиборчі е, комбінації.
А от знаєте, ну, найцікавіше, що в цій заяві одним із перших речень там іде таке формулювання, до якого в нас вже алергія в українців. Ми глибоко стурбовані. Я розумію, що це дипломатична мова, але направду, навіть те, що ви кажете, схоже, що ми не звертаємо багато уваги, не привертаємо навіть до цього уваги, до створення цього альянсу воєнно-технічного осі зла.
Так.
А якщо вже на те пішло, а що ми, наприклад, от українці можемо зробити? Чи це мають робити наші дипломати? От реально, які є інструменти в цьому сенсі?
Ну, по-перше, дійсно, наші дипломати і взагалі на рівні міжнародному Україна має просувати тезу, що Північна Корея включена в цей альянс. Тому що, ну, насправді, то Північна Корея, Корея багато років була країною парією, вона була під потужними ембарго, і, в принципі, вони формально, чи, ну, взагалі-то я не знаю, чи в сучасному світі є сенс говорити про якісь санкції ембарго, вони обходяться. Хочеш – виконуєш ембарго, не хочеш – не виконуєш. Ну, приклад Росії показує, що насправді в сучасному світі всі ці слова про стурбованість ембарго і санкції, вони більше носять такий е, психологічний характер і жодного сенсу немає. Тобто Росія спокійно собі зараз е, діє в обхід будь-яких ембарго стосовно Північної Кореї, і тому ми маємо доводити цю інформацію. Бо, наприклад, я спілкувався з представниками Південної Кореї, вони до цих пір не, не повністю усвідомлюють, що відбувається. Вони не розуміють, що це посилення воєнного потенціалу Північної Кореї, яка, і це насамперед має турбувати Південну Корею, яка, я нагадаю, що Південна Корея є одним з лідерів високих технологій. І якщо ми беремо, наприклад, дві точки, які дуже близько там знаходяться на карті, Південна Корея і Тайвань, які можна знищити тією осю зла за пару діб, уявіть собі, який буде колапс на взагалі технологічних ланцюжків виробничих у світі. І ті ж самі Сполучені Штати, Європа, як вони будуть на це дивитися. І це мало хто усвідомлює. От Україна має це доводити постійно, що насправді Україна і Росія не просто воюють, а зараз відбувається війна тиранії і демократії, хоча це звучить пафосно, але так воно насправді і є. От коли реально починаєш аналізувати оці всі рухи Росії, Китаю, Ірану і Північної Кореї, но це така собі повторення того, що відбувалося в Другій світовій війні, тільки трошки дієві особи, особи різні. І е, насправді дуже дивно, але реакція демократичного світу дуже схожа, як вона, е, е, як вона проявлялася під час Другої світової війни. Дуже довго розкачувалися, Перл-Харбор, потім іще там кілька випадків, і аж потім уже почалося якась дійсно визнання того, що існує якась вісь зла, що це треба, наприклад, Індії натякнути, що ну, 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 вже достатньо фінансувати Росію, тому що Індія робить вигляд, що вона назвалася найбільшою демократією у світі, і це їй дає право торгувати з Росією, начебто це ж, ну це ж не, це ж ми ж не підтримуємо війну, ми ж, ми ж за мир, але при цьому фінансуємо Росію, яка потім створює ракети, які потім летять, які потім будуються в Північній Кореї і летять на Україну. Ну, логічна цепочка дуже така коротка, але індуси роблять вигляд, що до них це не доходить. Я, я звісно, сумніваюся.
У нас такий сьогодні буде, напевно, що фокус, вочевидь, на Азію, бо поговоримо трішки про Азію, тому що тут це такий великий гравець, який зараз з'являється. Якщо вже ви згадали, пане Михайле, Індію, от учора видання Reuters з посиланням на свої джерела писало про те, що Індія буцімто готова замінити російську нафту. От те, що ви говорите, не купувати російські, російську нафту і за це фінансувати виробництво російських іскандерів, калібрів та кинжалів, а перейти на купівлю нафти з Саудівської Аравії. І про це пише Reuters. Це, ну, в принципі, я так розумію, це дуже навіть непоганий і позитивний для нас сценарій. Наскільки ви оцінюєте, що це може статися?
Так тут же саме цікаве, що насправді це обговорювалося вже десь півроку тому, і тоді Індія запропонувала такий собі альтернативний проект, альтернативний до китайського One Way One Belt. А е, треба нагадати, що незважаючи на те, що Індія і Китай разом дев'яносто відсотків забезпечують зараз купівлі російської нафти, вони є стратегічними противниками, навіть не конкурентами.
І, і я так даруйте, я так розумію, що зараз, в принципі, така от політика Штатів спрямована на те, щоб підсилювати Індію як протиборствуючу таку сторону до Китаю, щоб от вони там собі між собою чубилися, а таким чином Штати будуть забезпечувати далі лідерство у світі. Ну, тобто створювати противника до потужного великого Китаю в вигляді Індії, правильно?
Теоретично так, але я зараз сумніваюся в тому, що Сполучені Штати, ну, сучасні Сполучені Штати можуть розіграти таку комбінацію, чесно кажучи, без наслідків і прорахувати наслідки, і потім їми ще управляти. Тобто, насправді Індія запропонувала півроку тому десь альтернативний план розвитку, такого глобального розвитку економіки, в тому числі з своїм, звісно, таким центральним місцем. І якраз оцей план, він передбачав, що Індія, Саудівська Аравія складають новий альянс і через Близький Схід потім починають, з включенням, до речі, Ізраїлю, що дуже важливо, і, і ви зараз зрозумієте, чому я до цього веду, з Ізраїлем, виходом на Європу, починають працювати на розвитку глобальної такої економічної е, сили паралельної до китайської ідеї. Бо китайська ідея зараз дуже руйнується через те, що ну, не вдалося їм One Way, One Belt збудувати, в тому числі через російські оці військові ігрища проти України, і вони зруйнували взагалі всі китайські плани. Але потім згадаємо, що відбулося. Атака, атака Хамаса проти Ізраїлю, і це все зупинилося. Тобто, насправді, коли кажуть, а чи може бути причетна Росія до е, оцих всіх рухів Хамас, потім спроба розширити цей конфлікт на Близькому Сході, Хезболу, затягнути туди потім Іран і так далі. Я впевнений, що це і був план російський розбити оцей е, намагання Індії створити паралельний до китайського плану концепцію, яка включить Саудівську Аравію, Ізраїль, Європу і таким чином створить абсолютно іншу ситуацію не лише на нафтовому ринку, але і в інших е, сферах економічної діяльності глобальної. І це призведе, до речі, до е, дуже сильного е, зменшення ролі Росії в цьому, в цьому плані, тому що і ціни на нафту мали би впати, впасти суттєво, тому що е, Індія, Саудівська Аравія е, могли би створити собі, ну а потім, я думаю, туди підтягнулися інші країни, створити такі собі е, групу країн, які би діяли в цьому плані більш прогнозовано і впливали би на ринок більш потужно. Але стався напад Хамасу на Ізраїль, і все це зупинилося. Якщо зараз ми розуміємо, що Ізраїлю вдається нейтралізувати цю загрозу, і цей конфлікт не перейшов на більш глобальні рівні, я маю на увазі близькосхідний конфлікт в Ізраїлі, Хамас, Хезбола і так далі, Іран не, не вдалося затягнути активно, то є шанс знову відновити цю ідею Індії, і тоді Індію дійсно вдасться перетягнути, і тоді Індія не буде купляти російську нафту. А це удар, перш за все, прямий відразу. Тобто ми говоримо про ціни на нафту, але ще й можна прямо вдарити по Росії, коли просто її нафту не будуть купляти. Їй треба буде давати ще більше дискаунтів і знижувати ціни на свою нафту. Тобто Китай від цього, можливо, і виграє в короткочасовому періоді, тому що він буде отримувати дешевшу російську нафту в більших навіть обсягах. Але я думаю, це вплине дуже потужно на здатності Росії вести війну, бо ми говоримо про війну на виснаження, а тут, як ми знаємо, економіка грає не меншу роль, ніж, власне, військові фактори.
В такому випадку тоді ще повертаючись до Північної, Південної Кореї, от представники Південної Кореї говорять про те, що Північна Корея може нові системи та озброєння, зокрема балістичні ракети, надати більшої дальності для Росії, щоб використовувати по території України. Чи розумієте ви, про які такі системи, які балістичні ракети йдеться? Це нові системи, це якраз з метою випробування і до обточування, скажімо так, цих технологій, чи це щось старе, щось те, що погано лежить на складах?
А тут цікаво, тут знову ж таки взаємний оце обмін технологіями. Тобто я можу говорити, наприклад, моє, моє, я припускаю, що з чотирнадцятого року Росія почала передавати Північній Кореї нові ракетні технології. І якраз якщо ми подивимося на стан ракет...
Тобто, виходить, це можуть бути російські фактично якби ракети або база російських ракет, яка зараз доходить до Росії.
Звич... Звичайно. Так, звичайно, часто кажуть, от Північна Корея там починає щось, ну, вона не може нічого, фізично нічого сама розробити. Це, це або китайські технології, тобто там є у них, наприклад, такі собі керовані, скажімо так, керовані далекобійні ер ес зе о, ну як це як білоруські полонези, пам'ятаєте, китайського, китайської розробки, от я, я підозрюю, що це, це вони і є, тобто якісь модифіковані. Або, наприклад, це російські ракетні технології. У Росії ж оці ракетні програми радянські, які колись начебто були припинені в вісімдесятих роках, це програми, які були обмежені договором про ракетні, про ракети середньої і малої дальності, тобто, наприклад, п'ять тисяч кілометрів. Але ж Росія їх нікуди не діла. Всі ці документація є, напрацювання є, я думаю, що ракети ніхто не знищував. І зараз, якщо буквально нещодавно Північна Корея випробувала першу міжконтинентальну балістичну ракету, вона сказала, що тепер може бити по території Сполучених Штатів. Я, наприклад, навіть і не хочу і, і, і сперечатися з тим, що це Росія передала, ну це, це очевидно. І потім Північна Корея заявила, що вони там супутник хочуть свій запускати і так далі. Чи запускали вже. Ну, тобто, очевидно, вони отримали технології вже далекобійні, скажімо так, балістичних ракет, які наближаються до рівня міжконтинентальних. А це означає більше п'яти тисяч кілометрів, вже може бути сім-вісім тисяч кілометрів. Для України найбільш, звісно, небезпечно це ракети дальністю тисячу, п'ять тисяч кілометрів, які Росія може потім із глибини російської території, наприклад, бити по Україні. Адже на, насправді, в чому, в чому проблема з балістичними ракетами? Якщо це ракета п'ять тисяч кілометрів запущена з глибини російської території, а б'є по українській території, то швидкість цієї ракети і е, її е, траєкторія, вона така, що навіть петріоти можуть не справлятися. Тобто, якщо ми згадаємо, як Сполучені Штати реагували в дві тисячі восьмому — дві тисячі дванадцятому роках на іранську програму, коли була, була інформація, що Іран починає там дві тисячі кілометрів ракети робити, вони розмістили в Польщі і в Румунії системи Aegis. Ми про них вже забули просто, а вони стоять, до речі, в Польщі і Румунії, але їх мало, вони там по одній системі стоїть. Система Aegis з ракетами ес ем три.
якраз які перехоплюють фактично в космосі ракету, яка, тобто балістична ракета виходить на дуже високу траєкторію, і вона збивається саме там. Тобто це і уламки не падають, ну і просто в траєкторії, коли ракета тільки набирає швидкість, її легше збивати, ніж коли вона вже фактично набирає максимальну швидкість і йде до цілі. Тому, можливо, нам треба вже говорити про те, щоб Україні передавали системи Aegis, в тому, що прогнозовано Росія може отримати, вона може і сама ці їх виробляти. Тобто може вийти такі, така ситуація. Насправді ж нагадаю, що договору про ракети середньої і малої дальності вже немає. Тобто Росія фактично не має обмежень по виробництву для себе. Тобто формально існує ще...
Ну, бачите, він, цей договір і ці обмеження, вочевидь, існують для західного світу і для України. Ми ж не отримаємо навіть Таурусі п'ятисоткілометрових.
А тут цікаво, дивіться, я хотів підкреслити, якраз хотів про це сказати. Тобто договір, він стосується розробок для себе. А стосовно експорту вступає обмеження експортного контролю, так, так званий договір про нерозповсюдження ракетних технологій, і там дійсно заборонено поставляти ракету більше, ніж триста кілометрів. Чому нам завжди поставляють ракети там двісті дев'яносто дев'ять кілометрів? Тому що Захід нам не може поставляти більше, бо ми ж дотримуємося абсолютно вірно договорів і законів. А Росія не дотримується, тому вони можуть поставляти, наприклад, Ірану ракети і Північній Кореї будь-які, потім масштабувати там проект, щоб іранці і північнокорейці для них випускали, а потім вони будуть повертатися і в масовому порядку запускатися по Україні. От е, я думаю, що нам вже треба піднімати питання про не, не, не лише про П П О, бо е, просто Patriot, насправді, системи Patriot, це ж вони тільки зараз почали отримувати протиракетні е, можливості. До останнього часу це були просто системи П П О, а системи ПРО вважалися інші системи. Є така система T H A A D в Сполучених Штатах, є система Aegis, які, до речі, адміністрація Обами дуже просувала у світі, але тоді вважалося, що це не на часі. І, і, і повторюся, лише дві системи розміщені в Польщі і в Румунії. Але нам, я думаю, що пора вже цим займатися. Тобто протидіяти проти далекобійних балістичних ракет буде дуже складно, якщо у нас будуть лише петріоти, бо вони також можуть не, не, не всю техніку збивати, і нам краще збивати е, ці ракети на територію Росії. А це можна робити лише коли в нас будуть системи, е, до речі, є така система в Ізраїлі Arrow, і ще Arrow три, яка також розроблена разом з американцями, з компанією Raytheon, і яка також має можливості збивати фактично ракети ще в космосі, коли вони...
Пан Михайло, мені здається, ми так трошечки, ну, це правильний погляд вперед, але мені здається, що отут от Ігнат сьогодні говорить про те, що ми в житті не впораємося з усіма С триста комплексами і цими ракетами, які пускають росіяни по Харкову. Не те, що говорити вже про такі міжконтинентальні балістичні ракети, які і системи, які нам треба доозброїти. У Штатах досі ще й тривають переговори по виділенню бюджету І на свої захист своїх південних кордонів, і на те, щоб от Україну підтримати. Ну, тобто зараз дуже такий, і про це давно говорили, турбулентний період для боротьби демократії проти автократії. Питання, от хочеться від вас на сам кінець чогось обнадійливого, а може навпаки почути, як ви думаєте, демократія все ж таки в цьому процесі, навіть якщо йти за паралелями Другої світової війни, вона все ж таки знайде цей шлях, як цій осі зла і її військово-промислового комплексу протидіяти?
Ну, завжди хочеться вірити в краще, і е, насправді то, ну, демократія, вона завжди більш е, адаптивна. І е, ті ж самі Сполучені Штати, Європейський Союз, якщо вони дійсно хочуть продовжувати розвиватися як демократичні країни або демократичні е, суспільства, нації, то я думаю, що у них немає іншого виходу, е, але зрозуміти, усвідомити, що ми знаходимося фактично в світовій війні, і ця світова війна, е, вона проявляється лише в деяких регіонах світу, але це все е, пазли однієї картини. Якщо це буде усвідомлено, якщо замість мексиканського кордону американці займуться реально роботою на посилення і свого оборонно-промислового комплексу, і українського, тому що насправді то системи Aegis, і я хочу просто, ну, це, це моя дуже любима тема, системи Aegis, це морські системи, їх багато. Тобто вони, ті, що стоять в Польщі і Румунії, їх зняли з кораблів фактично і поставили на, на, на берег, на, на землі. Тобто для України, наприклад, виділити там п'ять-десять систем Aegis взагалі ніяких проблем. І поставити їх просто для того, щоб у росіян не було навіть е, бажання цим займатися, тому що ми будемо збивати їхні далеко, далеко, е, ракети далекої дальності і не будуть цим займатися. Але чи зможемо це превентивно зробити, я сумніваюся. Тобто ми дочекаємося, поки пару ракет прилетить, потім почнемо вести переговори, і через пару років ми це отримаємо, як з еф шістнадцять. На жаль, тобто хотілося би додати, що нам би ще в демократіях навчитися більш швидкого оперативного ухвалення рішень. Але making decision process в демократіях він, на жаль, а можливо і на щастя, він такий довгий, дискусійний і постійно з великими проблемами проходить. В кінці кінців демократія перемагає, але, на жаль, як, як правило, великими жертвами.
Ух, казав обнадійливе, а щось пан Михайло Самусь надто, надто складну цю надію десь глибоко закопав і заховав. Ну щось, але істина вона є такою, якою вона є. Реальність або принаймні те, якою ми її бачимо. Дякую вам, пане Михайло, що долучилися. Це був Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network в ефірі Радіо ен ве. Залишайтеся, друзі, з нами на черзі новини і далі продовжимо спілкування у цій студії.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.